Ну, сидять Терехов, сидить Синєгубов, розмовляють по телефоні, встають, не спіша виходять з цього приміщення і йдуть собі далі. Яке силове, ну, вибачте мене, що може зупинити групу спецназу Альфа? Ну, що може, якщо вона, ну, команда на силове, що їх може зупинити? Ну, мобільний телефон, як вони справі написали, бо Дудіну позвонив президент. Ну, вибачте, якщо ви мені інкримінуєте державну зраду, то, ну, мені в той би час президент, мабуть, ну, був би до одного місця. Там дійсно відбувся телефонний дзвонок, і це зазначає знову ж таки, ну і на відео будемо дивитися, ви побачите це, і свідки, ну, співробітники СБУ зазначають, як відбувалася ситуація. Коли з'явився Синєгубов, губернатор Харківської області, коли він з'явився, мені позвонили і сказали, що він прийшов. Я сказав, чекайте, я доповім Києву, що він з'явився, що ми його бачимо. Я доповідаю Києву, Київ мені каже, пан Синєгубов має зв'язатися з президентом України Володимиром Зеленським та пояснити свою поведінку, чому його, ну, протягом 5 годин нема на робочому місці. Цю команду я передаю, це зафіксовано в протоколах допиту сторони обвинувачення. Цю команду я передаю, Синєгубов отримує цю команду, розвертається, виходить з приміщення і через 1,5 години ситуація, що все, він все пояснив, він вертається на своє місце. Які, я не можу зрозуміти, яка 111, яке захоплення влади, ну що.